Звільняємо місце в шоурумі, очікуємо нові надходження диванів, тому моделі, які не дуже багато купують, розпродаємо. Ця дива- диванчик називається Невада, тридцять сто п'ятдесят вісім у нього базова ціна, віддаємо виставкову модель за двадцять три тисячі гривень. Про сам диван. Тут іде м'яке пружинне наповнення, тобто ви сідаєте, буквально тонете в дивані. За рахунок того, що сидіння рівне, як гостьове спальне місце, цей диванчик підійде і буде зручний вашим гостям, або може вам перекантуватись на самому диванчику одну-дві ночі. Пояснюю, чому не на щоденний сон, тому що тут м'яке наповнення, тобто воно не для щоденного сну, а більше для відпочинку. Значить, розмір у нас два двадцять вісім на сто тринадцять і спальне місце сто шістдесят на двісті. Ось так дуже легко розкладається, є ніша для білизни, спиночка падає. Реально величезне спальне місце, але м'яке, тому я би на щоденний сон не рекомендував. Для відпочинку за двадцять три тисячі взагалі топ. Металеві ніжки йдуть під диваном, що зручно для прибирання і досить стильно виглядає. Якщо ви в Києві, доставка безкоштовна. Якщо в інших містах України, попутним транспортом вишлемо вам цей диван. Доступний ще й в оплату частинами на п'ять платежів. І замовляйте в шапці профілю телефон для зв'язку. В Київ приходьте на Дніпровську набережну три А.